На сьогодні особливо актуальним питанням для працівників пенсійного фонду є своєчасна сплата єдиного соціального внеску підприємцями фізичними особами, адже загальна кількість боржників серед них на 1 червня поточного року становила майже 1600 осіб, що на 50% більше порівняно з початком поточного року.
От в частині сплати єдиного внеску підприємцями фізичними особами, який буде зараховуватися в їх особистий стаж, відбулися суттєві зміни. Для підприємців фізичних осіб було перенесені терміни надання звітності і строки сплати єдиного соціального внеску. Для основної частини підприємців і тих, що обрали спрощену систему оподаткування, і тих, що працюють на так званій загальній системі оподаткування, отримують чистий прибуток, термін надання звітності був перенесений на 10 лютого 2013 року.
Термін сплати єдиного внеску був встановлений неоднаковим. Підприємці, котрі обрали спрощену систему оподаткування, повинні були розраховуватися за звітний рік до 20 січня поточного року, а надалі сплачувати нарахування за календарний квартал до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який здійснюється проплата.
Підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, можуть також сплачувати єдиний внесок у вигляді авансових платежів в розмірі, який самостійно для себе встановлюють. І всі суми авансових сплачених внесків ураховуються платником, коли він остаточно розраховується, знову ж таки, за календарний квартал, за який в нього були сплачені внески. При цьому платники спрощеної системи оподаткування зобов'язані сплачувати, нараховувати і обчислювати єдиний внесок у розмірі, який самостійно для себе визначають, але він не повинен бути менше мінімального страхового внеску, який встановлений законодавством за кожну особу за місяць, і не більше максимального страхового внеску.
Якщо платники працюють на загальній системі, вони, як і раніше, сплачують єдиний внесок протягом року до 15 числа березня, травня, серпня і листопада у вигляді авансових платежів, але в розмірі не меншому 25% річної суми єдиного внеску.
Усі суми сплачених авансових платежів по єдиному внеску враховуються платником при остаточному розрахунку за календарний рік. Тобто спрощенці сплачують внесок поквартально, а ті, що працюють на загальній системі оподаткування, повинні розрахуватися за календарний рік, але на підставі даних річної податкової декларації. При цьому сума єдиного внеску також не повинна бути менше мінімального страхового внеску за кожну особу за місяць, в якому був отриманий дохід чи прибуток.
Також нагадуємо про перенесення термінів сплати єдиного внеску особам, котрі займаються незалежною професійною діяльністю, юридичною практикою, зокрема.
Вони повинні сплатити єдиний внесок, нарахований за календарний рік до 1 травня наступного року, також на підставі даних річної податкової декларації. Згідно діючим законодавством, за порушення норм Законодавства в частині сплати єдиного внеску передбачені фінансові санкції, штрафи та пені. За несвоєчасну сплату єдиного внеску до платників, на яких покладено обов'язки нараховувати і сплачувати єдиний внесок, застосовується штраф у розмірі 10% від суми, яка своєчасно не сплачена платником, і пені у розмірі 0,1% від суми своєчасно не зарахованої, помноженої на кількість днів просрочення платежу.
Працівники пенсійного фонду наполегливо рекомендують усім підприємцям неухильно дотримуватися норм чинного законодавства, адже внески, що вони сплачують, є запорукою стабільних пенсійних виплат.